Нещодавно ми розповідали про те, що у Дубку планується санітарна чистка лісу. Під час зйомок цього сюжету лісничий горлісу Ярослав Кримський звернув увагу на недбайливе ставлення городоччан до довкілля.
Як ми тут проводили якісь заготівлю, то люди дуже масово виходили, возмущалися, чуть не під пилки лягали. І в той же момент вони самі той ліс, скажімо, засмічують. От, наприклад, ми можемо тут подивитися, от люди собі зробили якусь бесідку, тут вони віддихають, а за собою навіть не можуть прибрати. Все до лісу несуть те, що вдома не потрібно, скажімо. Хоча тут зараз їздиш, машина кожен тиждень збирається сміття, це дуже недорого коштує. Так що прошу місцевих жителів звернути увагу, це як ваш ліс, ви тут ваші легені, скажімо, ви ним дихаєте. Не треба, ну, в двох словах можна сказати, ліс – це не смітник.
У коментарі наші читачі наголосили, не лише в Дубку є стихійні сміттєзвалища. Тож ми дослідили ситуацію у відпочинковій зоні на міському пляжі. Ми з вами знаходимося на Городоцькому пляжі. Купатися вже холодно, але можна гуляти золотими стежками. Та що ми помітили? Ми помітили, що при вході сміттєві баки пусті. Але далі купи сміття, залишеного відпочивальниками. Будемо з вами розбиратися, чому саме так. Пляшки, обгортки і навіть взуття купками лежать під деревами. Хоча неподалік, майже біля кожної лавочки є смітники. Чому саме так? Як зазначають городоччани, проблема у безвідповідальності мешканців громади.
Такі у нас люди, немає в них ніякої культури. Прийшов, побув, викинув сміття там, де він був, і забрався. А на другий день приїжджає через 3 вже друге місце шукає знов. А комунальники вони прибирають, ну не так часто, але все рівно прибирають. Ну просто у нас такі люди, такі у нас рибаки, такі відпочивальники. Це не слідкують за собою, не хочуть забрати своє сміття. Це викинув, збери в мішок, ти їдеш машиною, транспортом. Викинь, де смітники, у нас же смітників достатньо в городку. Ну, такі у нас люди.
Роботу комунальних служб та наявність облаштованих місць для збору сміття прокоментувала санітарно-екологічна інспекторка Наталія Чайковська.
В нашому місті є 24 контейнерних майданчики, які обладнані. Є контейнери, в які викидаються тверді побутові відходи, а збоку можна викидати, якщо вже нема можливості, наприклад, в багатоповерхівках нема можливості робити компостування, то можна такі якісь з грядочок тут ставити відходи. І наша комуналка регулярно це забирає і приїжджає для контейнерів, приїжджає контейнерна машина, а для таких стихійних, це вже називається стихійне сміттєзвалище, за це люди навіть не платять гроші, бо воно є ніби на добровільних основах комуналка зобов'язана поприбирати це, щоб було чисто біля контейнерного майданчика.
Інспекторка зазначає, що городоччани не дотримуються елементарних правил благоустрою. Окрім сміття, часто залишають траву із квітників буквально на центральній вулиці міста, хоча для таких відходів є спеціально облаштовані місця.
Біля контейнерного майданчика є контейнери і рядишком поряд можна викидати сміття, такі якісь трав'яні відходи. Це не мають бути будівельні відходи, тому що таке люди повинні наймати собі техніку і вивозити. В нас є полігон, кожен знає, де він знаходиться, і вивозити туди. Хоча наші люди і викидають і матраси, якісь будівельні матеріали, всяке різне.
Звичайно, є і свідомі мешканці громади, які вивозять сміття. Городоччани зазначають, що змінити ситуацію мають не штрафи, які, до речі, передбачені законодавством, а відповідальне ставлення кожного до природи.
Треба мати культуру і все, а ще яка може бути думка? Навіщо розкидувати, все як можна винести, поставити, і буде чистенько, і буде гарний городок.